Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Зараз, коротше, десерт повернувся з новим смаком. Ми з вами пробували, нагадаємо, десерт зі смаком шоколадом, але то ми поєднували. Вроді самий не їли, а можливо, ні, їли самий, потім поєднували. Значить, потім ми пробували десерт абрикос, пам'ятаю, десерт з ківі, ми пробували полуниця, останній смак був, але то поєднання було. А сьогодні у нас безліч ягід зі смаком лісових ягід. Тому давайте хочеш не тягнути час. І самі знаєте кого, за самі знаєте що. І поїхали, відреагуємо від 0 до 10. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пробувати новий смак від ГАВРЮШІ. Десерт сметано-молоковмісний. Так, зі смаком лісових ягід, ягід, ягід. Поїхали їсти. Let's go. До речі, що я хочу вам сказати за Інстаграм. Ви, дружні, мені накаркали. Скажу, чого накаркали. Учора, ну чи пару днів назад, коли мені написав той підписник, що у тебе круто, що у тебе вже так не відписуються від тебе стабільно, там 70-71 стоїть, от тепер уже ти мені накаркав, уже відписалось мінус 2, 69 чи 68. Не каркайте наперед. Ви бачили, ви тоді щось було, що теж накаркали. О, Ютуб тебе не списує. І тут гоп, на тому ж відео, де ви мені, я прочитав, у вас якраз жодного лайку і не було. Тому ліпше нічого не кажіть, бо це погана прикмета. Або мої слова не мають значення. Так, добре, поїхали. Достаємо ложку. Так, let's go. Так. Давайте і на запах теж оцінимо. Чому мені? А, я пам'ятаю, в цих десертах важко їх відкрити, до них достукатись важко. Зараз буде нам морока. Давайте, open. Треба просто там, де open, зрізати. І тоді вийде. Так. Так, так, так. Та-та-та. І що? Ну, open то зрізали. А. Ага, далі що я поняв. Треба підсунути ножик. І якось. О! О, дивіться. Чекайте. О, о, та-дан! Так, далі вже руками. О! Ну тут, слухайте. Добре буде. Ось. Дивіться, ось така красота. Що? Зараз ми оцінимо по запаху і ви пишіть по оцінці, як вам. Я не можу. Ну, ялинка тут. А, ви не бачите. Добре. Let's go. Давайте зацінимо запах, потім. Ну, запах на дев'яточку. А тепер давайте все. Але не змішуємо, бо як зараз ми почнемо змішувати, смаки переплутаються. Ну, перемішаються. Ну так, дев'ятка. Або навіть 8. Бо щось не дуже. Ну, давайте окремо. Саме біле, це у нас сметана. Молоковмісне, так.
Ну, 8. Тепер начинка лісових ягід. Let's go. На жаль, ну, може лише 8 з плюсом, бо більше не йде. Я думаю, що. А ну чекайте, тепер начинка і на 9 іде. Бачите, але тут є трошки, але тут більше, а ні, є трошки всередині. Ну, більше білого, ніж начинки. Тому начинка буде 8. Тепер я вже мішаю. Можливо, як перемішаєш, буде краще. Не обіцяю, що. Ні, ми це лишимо на YouTube Short, я забув. Ого, як ти. Вони так начинки щедро тут всипали, та ну їх в одне місце. Ми ж раді цього купили, а ми їмо знову біле, що їли в попередніх роликах. Надурили нас. Ненормально. Ну, тепер як перемішав, вроді краще. Це ж можна. Та. Я би завтра купив якісь чипси. Мені здається, ті чипси ж у місті коштують. А ні, вони може і в нас тут були. Не знаю, подивимось. Ой. Не знаю. Ставити 8 чи ставити 9. Напевно, все-таки 8. Бо більше білого, ніж начинки. Мабуть, 8. Не знаю. Поживем, побачимо, чи як. Я, можливо, це лишу мамі, вона би це до торта додавала. Ну, треба запитати. Нам би багато не прийшлось де їсти. Ну, не знаю, подивимося, можливо, лишу. Просто так багато їсти, ну якось не хочеться. Ліпше <laughs> багато вас читати, ніж їсти. Дивіться, у нас тут є якесь печиво. Ні, у мене тут було просте печиво. Що це таке? О, пампушки. Але ні, пампушки не підійдуть. О! Оце печиво. Зараз ми попробуємо з печивом, бо щось саме воно мене. Мені нудно його їсти самим. Знаєте, якесь тошно. Ну, тошнотно, ми вже це їли саме. Але я хочу з печивом попробувати. Називається проста реакція і ще поєднання, бачите, маємо сьогодні в відео. Бо просто не можеш саме їсти, та. Доводиться і поєднати. Ну давайте. А? Може, ну так, мабуть, краще. Та все одно на 8, але не таке нудне, чи як. Ну, воно загалом, я так поняв, що цей десерт і для тортів, так. Не для самого, бо бачите, саме воно якесь нудне. Не пам'ятаю, від цього десерту ми їли сирне таке зі смаком солодким. Сир. То цього року взагалі не смачно. Ну, як ти багато наїдаєшся, тобі стає тошнотно. І що? Угу.
Ну, з печивом трошки краще, 8 з плюсом. Ну, може, це з напоєм треба попробувати. Що як ми це з напоєм попробуємо? Та ні, воно буде фігня, я знаю. Воно не так не поєднується. От з печивом нормально. О, добрався до начинки. Я би тільки їв, знаєте, там, де є начинка. Далі би не їв. Але я все одно, якщо зараз половина восьма, ми зараз рівно в половині зараз підемо вас читати, все одно десь 40-45, а там пару хвилин і вже кліп треба зробити. Можу не встигнути знову. Але розумієте, все рівно, встигнеш той кліп зробити чи не встигнеш. Переїдатися, тим більше мені це не особо подобається. Якщо мама це добавить якийсь торт, мені більше плюс польза буде від цього. Тому я пропоную наступним чином поступити. З'їсти там, де з начинкою, бо по суті ми біле це 100 раз їли. Це ж то саме відео виходить. А як з начинкою вже нове. Тому я пропоную тільки виїсти саму начинку, тобто це розове, більше не їсти. Та, оце буде найкращий хід. О. О, з начинкою як морозиво нагадую, це друге діло. З начинкою 9, значить саме біле 8, вже поняли. Зрозуміли. О, що я мав сказати, мене у шортах вчора поправили. Я сказав, я не знаю, то на другому я каналі, здається, це зняв. Там, де 8 тисяч чи 7 тисяч, вже запутався в цих цифрах. Ви підписуєтесь масу, я такий. Навіщо мені скільки каналу з купа тисячами підписниками? Ну, думаю, основний окей. Наберемо там 30 тисяч в наступному році на цьому. Я думаю, а наступно. У мене ще є канал Студія Денис. Це мій канал з анімацією. Наступний канал у мене є. Другий канал Denis Friendly 8 тисяч. Студія Денис 5 тисяч майже. Студія Денис вроді 8, чи 7, чи пів 8 тисячі, чи майже 8 тисяч. Коротше, фіг я знаю, вже не рахую. Далі мультяшні канали, там 1000, теж 1000 підписників. Бруно майже 3 тисячі. Другий канал Бруно 2 тисячі. Уже перший мій канал почали теж шорти запускати 1000 підписників. Михайло Степкін взагалі нічого не набрав. 700. Бо там не підписується. Єдиний цей Михайло в мінусі, а ці всі канали по 1000. Я навіть не розумію, на що ви на перший канал вони почали підписуватись. Не знаю. Тепер вже трошки, походу, той перший канал вщухає попереду, вже там не набирається, але подивимось. Коротше, Починається якась хвороба цими підписниками вашими та лайками. По суті, тобі шорти, як самий формат відео, ніколи мені не подобається. Але хоч дивишся на число підписників, такий круто, но, блін, їх щось забагато цих каналів уже у мене появилося з цими підписниками. Вони були, але вони ж були раніше нульові. Тобто там ніколи, ну, там не знаю, чи на всіх було навіть 100 підписників. Ну, на студії Денис було. На цьому теж першому каналі було. Ще й такі в мене там канал. О, на цьому другому каналі Denis Friendly там 300 було. Ну, було вже 100, було. Але тисячі не було. І ти такий думаєш, і такий собі задаєш питання, та блін, щось забагато цього всього, і думаєш, якась хвороба чи що, не знаю. Добре, друзі, ми з'їмо з вами, не знаю, я би це на YouTube Short не їв, не знаю. Коротше, поки що я нічого не знаю. Я це перемішав. Не буду нічого мамі наперед казати, бо зараз вийде, що ми на YouTube Short купа поїли. А я не знаю, чи вона сама це буде десь перемащувати. Не знаю. Якщо лишиться, звичайно, я їй дам. А я, коротше, поки що отако буду намащувати. Вони сьогодні блендером щось мішали, якусь. О, мама зготувала, як то сказати, дуже годну смакоту. Я нагадав, вона сьогодні робила, але то на свята. Тобто 25 грудня ми, може, то з вами прореагуємо. Вона приготувала таке м'ясо, де вона запече його, обсмажить. Ми таке подібне щось їли на початку 22-го року, але то було з сиром, а це просто вона таке приготувала. Це треба з вами обов'язково з'їсти, бо це, по-перше, домашнє, по-друге, це таке. Ну тепер, бачите, воно перемішалося, воно вже зробилося не біле маса, а рожеве. До речі, написала мені вчора в Директі: "Денис, коли буде готовка пельменів", бо я ж сказав пару днів назад. На що я відповів: блін, я не знаю. Я поки що до Різдва готуюся. Я не знаю, можливо, в новому році навіть. Але мені вона відписала: "Ну як, ти ж обіцяв, що цього року". Можливо, ні, ну у нас ще є пару днів до нового року, можливо, успію, ну не факт, бо там вже, може, 26-го зробити готовку, не знаю. Блін, я забув, що сьогодні міг. Нема часу. Десь зробимо. Коротше, багато переїв, мене тошнить. Все, останній раз. Коротше, 8 балів. З начинкою 9. Обсудили. Мабуть, я це не буду на YouTube Short їсти, але мені нема що інше знімати. Не знаю, подивимося. Ні, ще є печенько. Добре, друзі, булка була краще. Давайте вам коротко покажу, що там за булка. Дебіл. Що там мама заприготувала? Так. Смачну вкусняшку. Смакоту, типу. Ще треба то знайти, звичайно, вона, може, то й заховала. А це відбивні вона приготувала. У нас свята. Це у нас риба. Це у нас голубці, походу, та голубці на свята. Ви зараз скажете, ти розказуєш, а не показуєш. Зараз я просто хочу знайти. Блін, походу мама то. А, мама то, походу, заморозила. Бо то ще 2 дні, як ніяк, та? Ну, чекати до Різдва. І вона, походу, заморозила. Чуть не розлив, йолки-палки.
Ай, блін. Нема того, вона заховала то. А ну чекайте, я маю це. Все. Найшов. Я радий, бо знайшов. Дивіться. Значить, ой. Аби не їсти, я вам показую. Отака смакота. Ви зараз кажете, щось може це вам нагадує? Блін, це реально щось твою мать нагадує. <laughs> Ну, але воно смачне, воно буде смачне. М'ясна така що, блін, воно курва точно мені щось таке нагадує неприємне. Ну пацани мене поймуть, що воно мені нагадує. Все, виключив сповіщення. Пацани, блін, поймуть, що це нагадує. Ну, блін, але воно смачно і виглядає. Не тільки то, що я подумав. <laughs> Пошлі мислі, та. Добре, оце ми прореагуємо, значить, можливо, на саме Різдво холодець ми їли. Значить, це мама приготувала ці, як то їх, голубці, голубці з'їмо, значить. <clears throat> Добре. Рибка, от, відбивна ще буде теж, можливо, на відео, але відбивна ні, не буде, бо ми вже їли. Ну, коротше, це я хочу не більше. Тому такі справи. Я думаю, як ми це будемо їсти, всі подумають, на що це точно <laughs> похоже. Добре, давайте прочитаємо ваші коментарі чудові. Мені стало цікаво, якщо YouTube знає, ну, правда, якщо написати The Denis, якщо так окремо Деніс, то вона Friendly не вибиває. Але мені стало тут вже цікаво, якщо ви у Google задати пошук ZD, чи виб'є Denis Friendly? Давайте дізнаємося, але де той Google? Chrome! Google Chrome, так. Добре. Введіть U Z D E. Ні, не знаю, не знаю. Ден. Деніс. Ні, тут нема, бо Деніс фільм. Деніс Мучитель. Фільм 1900, це не то. <laughs> Мене подумали, що я мучитель. Ну, з одної сторони, дійсно мучитель, бо то, що мучую вас кожен день своїми реакціями, щоб ви коментували мене, блін. Google все знає. Але то тут два Google, встроєний і Chrome. Давайте попробуємо ще. Більше ніколи не будемо виступати. Російські гімнасти відмовились від чого? Від Олімпіади 24. Ага. Можливо, зрозуміли, яка вона погана, та ваша Раша. Так, The Denis. The Denis. The Danny мені вибило. 115 subscribers. The K. The Denis Stal. Це не то. Коротше, не будемо тратити час на те, що нам не потрібно. Коротше, Google нас не знає. Добре, YouTube добре, що нас знає. Добре, погнали, погнали. Пацани і дівчатка. Читати ваші чудові. Ну так, YouTube знає, частково знає. Не все, але знає. Я тому і підписую кожне відео окремо The, окремо D, окремо Friendly, щоб раді пошука, бо і пошук вибиває. Так. Поїхали. Так, дивимося, дивимося, дивимося спочатку. Так, що коментували, що не коментували. Деніс Дружній. 20 грудня ми це читали. Я так понял. Надо було що.
Денис змонтувати. Так, це ми читали, значить. Далі музика, музика, музика. Так, це я поняв щось не. Добре, читаємо останній відос, бо то час зараз піде. Значить, яка у нас статистика вчорашнього відоса? 13 лайків стоїть і 18 коментарів. Окей, погнали читати. Що ж, пише нам годину тому містер Бістер. Блін, у пулі вже 23, оце що я вам казав, вони за цю гонку пишуть. Але чекайте, бо дуже високо камера. У пулі вже 23 і 1 підписників, 100, 23 тисячі 100 підписників. Але Денис сильніший, на нього швидше підпишуться. Він цей бій виграє, так як містер Біст скоро виграє Т-Сірію. До речі, я дивився, у містера Біста 220, у T-Series 250 мільйонів. Це вже небагато для Біста, це розплюнути. Він точно, я би навіть сказав, в середині 24-го, десь червень, липень, серпень. Ну та, середина року точно Т-Сірію і обжене цих індусів. Що знімає більш, що знімають ці індуси? Якісь Джиммі, Джиммі, ача, а кому це цікаво для Європи? Це не цікаво. Нам цікаво 24 години під водою, 5 днів під землею, <laughs> тиждень під окопами, <laughs> тиждень під... Де можна? Тиждень в туалеті. <laughs> Ну, щось таке. Або вилікував зір за мільйон доларів мільйоном людей, або навчив говорити 5 мільйонів людей. Оце більш цікавіше, ніж ваші Джиммі Джиммі, ача ача. Добре, The Lucky's Way. Давайте, друзья, це фановий канал, якщо що, Лакіса. Давайте, друзья, еще немного осталось, мы победим пулю энергию. І пулю, і енергію зараз, так. Зможемо. Але все одно я його частково переміг на YouTube. Скажу, що у мене ж купа, у мене сітки каналів, сітки багатьох каналів на YouTube. У мене ж скільки ж каналів немає. І Бруно, і студія Денис, і ще другий канал 8 тисяч, всього один канал. Ви зараз скажете, відки знаєш, може десь теж ще має. Та йому нащо? Йому що, свого каналу не одного основного недостатньо. Мені недостатньо, бо я ще ці канали пару років назад створював. І так вийшло, що і цей створив, і тут, і там попробував вести, і тут, і тут активно валився. Так що у нього один єдиний канал. Ми його переможемо навіть по цьому каналі. Ася Яремчук, додивилася до кінця. Побільше купуй такі малі кекси. А, щоб ти до кінця додивлялася. Зрозумів. Купувати не буду. <laughs> Ну, бо то, що така велика ціна, а так мало. Ну, блін. Ну, вже ліпше ці круасани брати. Значить, Зе Анастасія Сія. Як я була у Буковелі, теж їла гуцульські солодощі. До речі, дуже смачно. Ну, в Буковелі там такі ж, я ж сказав, такі самі ціни, як і в цих гуцульських. Тепер понятно, вони взяли тупо ціни з Буковеля, щоб заробити. Але тут туристів менше, ніж в Буковелі, ну але вони і на свої хочуть заробити, значить. Далі.
Кристина Матвеева: Денис, а дорога с Болгарии выйдет до конца года или как? Блін, треба подивитися, може, я на 30 змонтую грудня, якщо лишилася на карті пам'яті та дорога, як ми їдемо з Болгарії додому, ну що я його не публікував ніде? Вроді би не. А, можливо, тільки в кліпи додавав. Ну, в кліпи не підійде. Бо то, розумієш, перекинув на той телефон. Той телефон вже повністю пішов знов нахер, і вся інфа пішла знову нахер. Блін. Я точно піду я нахер <laughs> скоро. Ну, ні, це просто. Це просто так сказав, що я вже сам собі надоїв з цими телефонами, постійно їх втрачаю, постійно нові купувати, скільки вже можна. Та. Ну, не знаю, якщо найду на карті пам'яті чи на якомусь каналі, можливо, десь загрузив, то я це, звичайно, в одне поставлю, але там мого лиця нема, там просто дорога. Ну, якщо цікаво, ну, можливо, пишіть, чи цікаво. Я подивлюся, я спочатку подивлюся, нічого не гарантую, але подивлюся. Мульт 728, за Дениса Френдлі, він переможе, ми всі сила проти голого енергію, голого, та. Нехай він буде сміятися тільки над собою, бо ми переможемо. Скоро перемога. Скоро перемога! <laughs> Та. 15 травня, як та казала, але то ні, ми швидше, ніж 15 його обженем. Та. Сабина Ягудина. Вот такое и нужно каждый день тебе есть маленькое, много калорий не берет, можно есть, а не жирную еду, которую ты постоянно ешь. Ну так, в принципі, з такою їдою ти не будеш, знаєш, таким повним. Та. Мало калорій, ну воно маленьке, ти тим не наїшся. Ти з'їв, ти так якби і не їв. Та. Тому такі справи. Ні, ну чути, що з'їв, це такого просто вже сказав, ну все-таки його мало. DJ PS, а ти ще будеш там купувати? <laughs> Напевно, ні, вже не зайду, бо ж такі ціни, розумієш. Ні, ну поки що ні, я не знаю. Якщо пройде купа місяців, може ще зайду, ну не зайду. Містер Бістер, дорого, але зато довго не їж. Вам плюс, бо всі додивилися до кінця, але я багато не похавав. Дуда Дуденко, запускай сьогодні стрім, 23 тисячі сьогодні точно не береш. Ну та, там вже було 2 9... 2, чекай. 22 900. Коротше, сьогодні 23. Ну ще поки що нема, ну там уже приближається. А, бо ми ще не зняли сьогодні шорт, а жодного не опублікував. Зараз опублікують і полетить актив. Так. Добре, але я опублікую або завтра. І дивіться, я йому відписав. Містер Бістер пише йому так, і я йому пишу. Сьогодні вже немає у мене часу, ще багато різного треба зняти. Та, бо ще на канали. На мої канали, але вже завтра постараюся, але не точно, бо свята на носі, тому готуюся, але побачу вже, як там буде. Не знаю, або з того всього, або 20, скільки там, 4-го, або 25, 25 саме Різдво. Коротше, як буде вільний час, тоді зніму. Бо завтра приїхає, блін, ну, типа, бабуся, типа, ну, не буду вже точно. Якщо буде, ну, для реакції найду, то для стріма вже точно вільного часу не знайдеться. Типа, треба з сім'єю, знаєте, час провести. Може, десь тако, 25-26, так, буде стрім. Ну, подивимося, але там теж знову робочі дні. Блін.
Йой. 25-го постараюсь, не знаю. Коротше, добре. Лего Фокс, а ти казав, що туди не будеш заходити, бо там дорого. Я не пам'ятаю, що я таке казав. Гуцульські солодощі, може, і казав. Ну, може, якщо я казав, бо то ж давно було. Що може, ну та, там було тоді, і тоді взяв дорого, але. Ух. Також і у місті такий самий будка з цими всякими теж десертами і кексами, то там теж не дешево. Але там більше. Там більше, я нагадав, там більше того торта, ніж тут таке мацюпуньке, та. Ну, може, більше не зайду, та. Зевлад Вел, зачем так много снимаешь? Не видишь, тебя даже комментировать перестали. Я ще раз вам повторяю, це я знімаю для кількості. Можливо, десь залетить там на 100 переглядів, можливо, не залетить. Це для себе я знімаю, так. Знаю, що себе мало що дивлюся, свої відоси, але десь подивлюсь. Коротше, для себе знімаю, все. Брайан Макс, я не понимаю, с кем ты соревнуешься по подписчикам. Он даже монтировать видео не умеет, как ты. І смайлик з каплею, який ну, сміється над ним. Ну та, блін. Яка різниця, чи він вміє монтувати, чи не вміє, якщо у нього більше число, ніж в мене. Ну та, я тоді сказав за того школьника, у школьника 35 і 36 тисяч. Просто YouTube дав багатьом каналам славу. Того ж вони не заслуговуючи, і навіть не знаю, чи мій канал заслуговує того теж, цієї шаленої слави. Але якщо у мене є така велика аудиторія, то чого у нього не може бути, чи в того школьника, який кого 35 тисяч, ну таке. А я просто змагаюся, я собі ціль ставлю. Що, типа, ну блін, школьник пару разів менше за мене, що я не можу обігнати? Школьнику скільки там? Навіть 10 років, не знаю, чи є. Ну 10 може є. Я думаю, що я не зможу обігнати, просто ставлю ціль. А чи виконую, чи не виконую, все рівно. Бо того, що і так велика аудиторія для мене ми набрали. Все. Так, значить, огляд на піцу за 50 гривень ви не прокоментували. Хот-дог французький, на жаль, не зібрав. Ну, тому Влад Вел був правий. Та Neo Music. А, ми вчора читали Neo Music. Молодець. Вони монтують. Так, ми це читали. Значить, не прокоментували. Ну, таке. Зможуть, зможуть, не зможуть, то до побачення. З вами був Денис Дружній. За 10 восьма лишається. Це лишається 10, 20, 30 хвилин. Я не успію, напевно, бо тут десь в районі 20 хвилин треба монтувати. Не знаю, подивлюся. З вами був Денис Дружній. Лайк, підписка, коментарі. І я кажу вам бувай. Всім пока.